На гарячу лінію телеканалу Д один звернулася дніпрянка, яка обслуговується у територіальному центрі соціальної допомоги Самарського району. Наша телеглядачка обурена тим, що будівлю установи підтоплює болото. І смердить воно так, що неможливо навіть і кілька хвилин знаходитися всередині, поки отримуєш допомогу. Докладніше про це в сюжеті Ольги Ховрич.
Ні, ці унікальні кадри не з документального фільму про природу. Це наші зйомки міського болота з відповідною флорою та фауною, яке утворилося по сусідству із будівлею територіального центру соціальної допомоги Самарського району Дніпра. І не дає дихати на повні груди як дніпрянам, які мешкають неподалік, так і безпосередньо працівникам терцентру та його відвідувачам. Серед них і пенсіонерки Олена та Людмила, які отримують тут продуктову допомогу.
Жабы слышно, я рядышком здесь живу, жабы этот хор постоянно тоже слышно. Сморід этот воняет тоже аж до вулиці Лісопаркової, це слышно. Підтоплює фундамент уже, жалко здання. Ця вода вже дуже давно вона йде тут. Зимою вона замерзає і потім починає весною оттаивать. Це вже років, мабуть, при мені це років вісім. Я сюда хожу вот э, три года уже, столько, сколько начали давать пайки от Филатова. И я сюда вот сколько хожу, и все время эта вода идет. Жабы квакают, и поют, все, ну, в общем, хор. Так що допоможіть нам, пожалуйста, збавитися цієї вот всієї неприятності.
Всі ці люди, які роблять за цими стінами, вони не можуть дихати, тому що невозможно відкрити форточки, стіни мокрі, обої відпадають. І нам ну, теж неприємно, що з того боку красота така, цвіточки посадили. А оце що таке? Ну хіба ну, можна стільки вже терпіти?
Всі ж кажуть, що ми йдемо, наша страна, до Україна йде до Є С. Вот вам Є С, понимаете, немає ніякого руководства.
Ось таке воно місто без околиць. Програма мера Філатова з одноіменною назвою, як бачимо, десь загубилася по дорозі до терцентру Самарського району чи просто загрузла у тамтешньому болоті.
На Філатова пишемо, на міську е, пишемо, на Самарський, да, відділ. І кругом пишемо, як можна, так і пишемо.
Стільки років вже тільки куди не писали, все більше і більше оце болото. От зараз стоїмо, там жабки квакають, концерт безплатний.
Вісім років, десять, це твориться, нікому ніхто нічого до ладу і до рук не, не, не доходить ні в кого нічого. Ну, когда-то ж конець должен приходити, должен. Так що дуже нам допоможіть, пожалуйста. Тому ми до вас і обратилися, тому що везде просто, ну, никак.
Не реагують ні на що. Прошу вас допомогти територіальному центру Самарського е, району від міської ради для того, щоб е, нам допомогли убрати цю каналізацію, який потопає територіальний центр.
Люди зверталися і до міської влади, і до інших інстанцій, назбирали підписів. Пані Людмила особисто відвезла те звернення. Та, каже жінка, вони вже всі жданики поїли. Але не те, що допомоги, а навіть відповіді від редакції жодної досі не отримали.
Писали, підписували ціле звернення, всі люди підписувались. Відвозила я в газету «Наше місто». «Наше місто», хоча там було написано, ми звернемо, відреагуємо на ваше звернення. І нічого абсолютно «Наше місто» не відповіло.
А поки керманичі міста зволікають із допомогою Самарському терцентру, це болото впевнено поглинає територію навколо орендованої ними будівлі. І з одного боку навіть наближається до парадного входу. Тож ми направляємо інформаційний запит очільнику департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради Олексію Самілику. Нас цікавить, коли облагородять територію навколо будівлі терцентру та висушать болото, яке підтоплює фундамент. А для цього спочатку потрібно з'ясувати, що стало причиною виникнення цієї штучної водойми – забита каналізація чи ґрунтові води. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д один.